Поговоримо в цій передачі про найбільшу брехню ХХ століття.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
Велика Жовтнева Соціалістична революція.
Відомо, що за радянських часів ця подія підносилася до рівня найголовнішої події у світовій історії. Взагалі всю історію ділили на дожовтневу і післяжовтневу епоху.
Самі більшовики вагалися, як назвати ту подію, то дійство, яке вони здійснили 7 листопада 1917 року.
Варто зауважити, що термін «жовтневий переворот» спочатку використовували навіть самі лідери більшовиків – Ленін, Троцький, Сталін та інші. Але оскільки слово, термін «переворот» почав асоціюватися із негативним значенням, насамперед як незаконне захоплення влади невеликою групою осіб, то вирішили відмовитися від терміну «переворот» і до десятиріччя подій в 1927-му висунули термін «Велика жовтнева соціалістична революція». Він остаточно утвердився в радянській дійсності за часів Сталіна в 30-ті роки і не підлягав перегляду до самого кінця існування Радянського Союзу в 91-му році.
До того ж, більшовики мріяли про світову революцію, а Росія була для них тільки стартовим майданчиком. Звичайно, історична наука не стоїть на місці.
В наш час уже говорять не про революцію, а про жовтневий переворот, жовтневе повстання чи навіть жовтневий заколот.
Але де ж подівся соціалізм і де наші з вами жирні куски соціалізму? Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про коментарі, вподобайки та поширення. Чому Велика Жовтнева Соціалістична революція є найбільшою брехнею ХХ століття? Поговоримо про унікальність цього явища. Ще на початку другого століття до нашої ери невідомий вихованець юдейської школи мудрих, яка існувала в Палестині, у своїй книзі «Проповідник», по-єврейськи Когелет, а по-грецьки Еклезіаст, написав такі слова. Те, що було, є те саме, що буде. Те, що зробилося, те саме, що зробиться. Як є щось, про що кажуть, глянь ось нове, то воно давно вже було в віках, які були перед нами. І тут ми змушені повернутися до витоків вчення Леніна, до основоположників марксизму Карла Маркса і Фрідріха Енгельса. В 1885 році Фрідріх Енгельс, найближчий соратник і друг Карла Маркса, Карл Маркс вже тоді помер, написав, що Росію чекає свій 1789 рік, тобто рік Великої французької буржуазної революції. Значить, він передбачав, що Росії наближається велика російська буржуазна революція.
І далі він написав, що Росію після 1789 року власного чекає власний російський 1794 рік, тобто якобінська диктатура, прихід до влади якобінців. На думку Карла Маркса і Фрідріха Енгельса, спочатку в світі відбудеться цілий ряд великих буржуазних революцій, зокрема перша Велика англійська буржуазна революція 1640 року, тоді Велика французька буржуазна революція 1789 року, ну і, як казав Фрідріх Енгельс, наближалася Велика російська буржуазна революція. Маркс і Енгельс вважали, що з часом в передових капіталістичних країнах світу мають відбутися соціалістичні революції. Але в Росії знайшовся в них такий горе-послідовник Володимир Ульянов Ленін, який почав пророкувати, що ні, соціалістична революція можлива не в передових капіталістичних країнах, а вона може відбутися в Росії, оскільки Росія – це найслабша ланка світової капіталістичної системи. У своїй передачі «Енгельс проти Леніна» я вже почав розгляд теми «Хто виявився правий?». Що в Росії відбулося в 1917 році? Я вже навів свої аргументи на користь Енгельса у своїй передачі, пропоную її переглянути. Згідно Фрідріха Енгельса, Росія наближалася до своєї великої буржуазної революції. А згідно Володимира Ульянова Леніна, дворянина Ульянова, Росія мала на початку 1917 року в лютому за старим стилем малу або звичайну буржуазну революцію, яка через 9 місяців переросла в велику соціалістичну революцію. Чи можливо це? Чи можливі такі чуда в історії? Ким ми були? Країна соціалізму, яка будує комунізм, чи були ми звичайними марксистськими єретиками? Та ще до того агресивними, які наполегливо, агресивно, не гребуючи ніякими засобами, нав'язували свої хибні переконання всьому людству.
Да здравствует товарищ Ленин!
До речі, а вас не дивує, що згідно Леніна період капіталізму в Англії почався з Великої буржуазної революції, період капіталізму в Франції почався з Великої буржуазної революції, а період капіталізму в Росії почався зі скасування кріпацтва 1861 року. Як вам таке? А що ви думаєте стосовно того, що перед усіма трьома великими революціями В Англії 1640-го, Франції 1789-го, Росія 1917 року. В усіх цих трьох країнах був довгий період абсолютизму, мінімум 155 років. І сам великий Ленін заявляв, стверджував, що так, російське самодержавство – це є різновид абсолютизму, абсолютної монархії. Ну так, Ленін казав, що в кінці російська монархія стала після скасування кріпацтва зовсім інакшою. І Росія всього за декілька десятків років після скасування кріпацтва пройшла такий етап розвитку, який в іншим країнам треба було сотні років, щоб такий пройти розвиток. Але чому тоді? Перед трьома великими революціями в Англії, Франції і Росії всюди співвідношення міського і сільського населення було приблизно однаковим: 20% міського і близько 80% сільського. Далі. Чому перед усіма трьома великими революціями провідною панівною верствою, класом, станом в цих трьох державах було дворянство, і абсолютна більшість населення цих трьох країн перед великими їхніми революціями була зайнята в сільському господарстві? Близько 75% населення. Чому такі збіги, якщо в Росії відбулася не велика буржуазна, а велика соціалістична революція? До речі, стосовно періоду абсолютизму, в мене є невелике відео, яке я пропоную переглянути, там я детальніше торкаюся цієї теми. Але на цьому проблеми для поглядів, для ідей Леніна не завершуються. Справа в тому, що в усіх трьох революціях, англійській, французькій та російській, на початковому етапі при владі були прибічники конституційної монархії. В Англії, відповідно, це були пресвітеріани, ну так їх називали за релігійною ознакою, але за політичними переконаннями вони були прихильниками конституційної монархії. У Франції це були фельяни, а в Росії це були представники двох партій – октябристи та кадети. І про це в мене є також відео «Анатомія великих революцій. Конституційна монархія». А де ж російська якобінська диктатура? Все просто. Згідно Фрідріха Енгельса, так як він передбачав, вона була під час Великої російської буржуазної революції, яка почалася за старим стилем 27 лютого, а за новим стилем це було вже 12 березня 1917 року.
Це так звана лютнева буржуазна чи буржуазно-демократична революція, як нам дотепер пояснювали. А фактично, за марксистськими стандартами, це був початок Великої російської буржуазної революції. Те, що у Франції відбулося протягом 31 травня 2 червня 1793 року, прихід до влади якобінців, це саме відбулося в Росії внаслідок більшовицького перевороту 7 листопада 1917 року. Рік якобінської диктатури. Так, ця хвалена Велика Жовтнева Соціалістична революція – це навсього російський якобінський переворот. Не є таємницею, що більшовики брали для себе за зразок якобінців із французької революції, а Ленін для нього зразком революційного політичного діяча це був Максиміліан Робесп'єр, лідер французьких якобінців. Так що якобінська диктатура російського зразка, російського розливу, здійснена більшовиками. Якобінська диктатура, французька і російська. Перше. Тотальний контроль над економікою, революційний терор проти ворожих класів, тобто дворянство, духовенство, велика буржуазія, але на фоні цього масові страти і простих робітників і селян. В Росії це політика воєнного комунізму, масові розстріли заручників, концентраційні табори. Так, саме Ленін увів перші концентраційні табори, а Сталін тільки потім розвинув його ідею ГУЛАГу та використовували мільйони рабів, примусову працю, мільйони безправних радянських громадян. А коли ж вона закінчилася? Французька революційна диктатура якобінська закінчилася через якийсь рік, 27 липня 1794 року, внаслідок перевороту 9-го Термідора, коли Максиміліан Робесп'єр і його найближчі соратники були арештовані і страчені. А в Росії так не було. Якщо в Франції примусово зупинено період якобінської диктатури, то в Росії самі російські якобінці, вони ж більшовики, змінилися, стали проводити більш помірковану політику замість політики воєнного комунізму, яку вони до того часу проводили, і вони це виправдовували тим, що ведеться війна із ворогами, і внутрішніми, і зовнішніми. Це подібно і до обґрунтування якобінського терору у Франції. Мовляв, тепер уже завершилося. А ще друга проблема – почалися масові повстання по країні. Навіть повстав революційний Кронштадт. Опора більшовицької влади, революційні матроси виступили проти більшовиків. Так, повстання в Кронштадті було придушене весною 1921 року, але Ленін зрозумів, що жартувати з вогнем не можна. І тому більшовики самі почали лібералізацію, так звана нова економічна політика. Це то, що почалося у Франції революційній після 9-го термідора 1794 року. Це так ось. Скажуть, ну але ж є ще Англія, а де ж їхній рік якобінського терору? Де їхні якобінці? По-перше, англійські якобінці були, це левелери, на чолі зі своїм лідером Джоном Лільберном. Але вони були невдахами для Леніна і більшовиків, бо вони не змогли взяти влади у свої руки. Вони підняли повстання, заколоти по Англії, але революційні генерали Ферфакс та Кромвель придушили левелерські виступи, заколоти, і там ця диктатура не відбулася. Але хтось скаже, це ж уже значить різні революції, не можна їх ставити в один ряд. Ні, можна. Просто це як революційні хвороби. Є якісь глибші хвороби, і якраз французька і російська революція – це більш поглиблення революційної хвороби, що до влади прийшли радикальні республіканці. А в Англії перебіг революційної хвороби відбувся більш м'якше. Там помірковані республіканці, ці шовкові індепенденти, на чолі з Кромвелем не дали їхнім левелерам, республіканцям радикальним захопити владу. Весною 1649 року повстання левелерів були придушені. А що ж їх об'єднує, ці три держави? Я вже казав, що першим етапом великих революцій це була конституційна монархія, коли при владі були прибічники конституційної монархії. А тепер, після цього, починається в цих трьох країнах період республіки. У Англії помірковані республіканці – це є шовкові індепенденти на чолі з Олівером Кромвелем. Вони здійснюють прайдову чистку в грудні 1648 року. Весною з 1649 року відбувається повстання левелерів, цих англійських більшовиків, але воно було придушене. І формальне проголошення республіки вже у травні, 19 травня 1649 року. І далі продовжується розвиток Англійської революційної республіки до 1653 року, коли до влади прийшов революційний диктатор Олівер Кромвель.
У Франції період республіки почався після штурму палацу Тюйлері, коли переляканий Людовік XVI втік під захист революційного парламенту і фактично втратив свою владу конституційного монарха. А формально конституційну монархію було у Франції відмінено 21 вересня того ж таки 1792 року. У Франції на початку періоду республіки при владі були помірковані республіканці, жирондисти, майже рік. Тоді понад рік були при владі радикальні республіканці, вони ж якобінці. І внаслідок перевороту 9-го Термідора знову до влади повернулися жирондисти, але вже в союзі із поміркованими якобінцями, такими як Тальєн, Барас та інші. І далі йде розвиток республіки до 1799 року, коли владу захоплює Наполеон Бонапарт. В Росії конституційна монархія формально була скасована 14 вересня 1917 року.
14 вересня 1917 року колегія із 5 міністрів, яка мала назву Директорія, проголосила Росію республікою, хоча такі рішення були прерогативою виключно установчих зборів.
В Росії на початку періоду республіки близько 2 місяців при владі помірковані республіканці, це меншовики та есери. Потім владу захоплюють радикальні республіканці, це більшовики. Але, на відміну від Франції, ці російські якобінці, радикальні республіканці проявляють певний рівень розуміння ситуації, кмітливість і на чолі з Леніном в березні 1921 року проголошують нову економічну політику. Завдяки цьому вони лишилися при владі до кінця періоду республіки, до грудня 1929 року, коли до влади прийшов революційний диктатор Йосиф Джугашвілі Сталін. Хтось скаже, але ж в Франції була республіка до 1804 року. Формально була республікою, але фактичним правителем одноосібним був Наполеон Бонапарт, перший консул республіки. Так само Радянська Росія, Радянський Союз. Формально це була республіка до кінця існування Радянського Союзу. Але фактично це була диктатура одної партії із її вождем. І сказати, що правління Сталіна була якась демократія, що це не було одноосібне правління, це треба бути дуже наївною людиною. В кожній з цих трьох країн, в Англії, Франції та Росії, революційна республіка має на собі кроваву пляму. Це страта своїх колишніх монархів.
Треба віддати належне англійським республіканцям революційним. Вони намагалися домовитися із своїм королем Карлом І, але той виявив негнучкість, непоступливість, впертість, намагався розсварити між собою революціонерів. І внаслідок того вирішено було його стратити. Це відбулося в січні 1649 року. У Франції спочатку стратили свого колишнього короля Людовіка XVI, це зробили спільно і жирондисти, і якобінці. А потім, коли було здійснено якобінський переворот, то якобінці також стратили і жінку Людовіка XVI, Марію Антуанетту. В Росії революційні республіканці пішли ще далі. Напевно, тут вплинуло те, що це вже робили тільки радикальні республіканці, більшовики, оскільки помірковані республіканці, меншовики та есери були при владі тільки якихось 2 місяці. Більшовики вирішили стратити всю царську сім'ю. І якщо в Англії і в Франції відбулися показові суди, навіть французькі республіканці, які сфабрикували суд над Марією Антуанеттою, вони все-таки зробили показовий процес, показовий суд, на якому було і наклепи, і натяжки, і так далі, але все-таки це був судовий розгляд, відкритий. А російські більшовики розстріляли царську сім'ю вночі. Розстріляли і Миколу II, і його жінку, і чотирьох їхніх дочок, і сина Олексія, який фактично був інвалідом, і чотирьох осіб з їхньої прислуги, які не хотіли лишити своїх монархів, монаршу сім'ю. Більшовики навіть розстріляли двох собачок, які належали царським дочкам, оскільки ті нещасні собачки під час розстрілу царської сім'ї почали вити. Але все-таки якийсь гуманізм більшовики проявили, оскільки залишили живим собаку Джоя, який належав цісаревичу Олексію, оскільки цей собака не вив під час розстрілу царської сім'ї. Отака свобода слова була за більшовиків. Для мене найбільшою брехнею ХХ століття є Велика Жовтнева Соціалістична революція, якої фактично не було. Це не був ніякий початок нової ери в історії людства. Це просто був черговий етап великої російської буржуазної революції. Це якщо брати за марксистською термінологією. В Росії в 1917 році В кінці лютого або 12 березня за новим стилем почалася велика російська буржуазна революція, така як була в Англії в 1640 році почалася, і така, як почалася у Франції в 1789 році. Історія – це точна і логічна наука. Так само, як так звані точні науки, такі як хімія, фізика, економіка і так далі. В усіх країнах світу діє одне земне тяжіння і закони історії, закони розвитку людського суспільства всюди однакові. Не забуваємо про це. Напишіть мені, будь ласка, а що ви вважаєте найбільшою брехнею ХХ століття? Не забувайте про свої подобайки, поширення, коментарі і підписку, хто цього ще не зробив. Удачі і перемоги нам всім, і справедливого миру!